В цьому відео хочу розказати, як зробити цікавий нічний світильник. Для цього нам знадобиться коробочка із-під морозива. Є таке морозиво цікаве, продається в таких коробочках. Вона ідеально підходить. Далі світлові діоди. Можете використовувати будь-якого кольору, я використаю R G B slow, тобто повільно мигаючі. Двохсторонній скотч, резистор потім підберемо в кінці. Звичайно, це картон. Я вже із картону вирізав необхідний шматок і розмітив під світлові діоди. Потім воно так буде рулончиком скручуватися і посередині ставиться. Далі Б М С для контролю заряду та розряду. Під неї підріжеться і двостороннім скотчем так приклеїться. Перемикач, який буде на звороті. Звичайно, сам акумулятор. Розмітив під перемикач і під заряд зрізав края, просто приложив і поверху вже нашкрябав. З кнопкою трохи по-другому було. Приложив так, спочатку з боків, а потім вже за допомогою лінійки розмітку зробив. Світлові діоди вже вставив, але ще поки не пропаював. Клеїв акриловий двосторонній скотч тоненький, для того, щоб потім його склеїти в загорнутому вигляді. Різати дірку канцелярським ножиком дуже важко, тому я використовую деякі хитрості. Я канцелярський ножик нагріваю паяльником і буквально проплавляю дірку. І ось уже цей край просто можна одламати. Коробка потріскана, на те є певна причина. Вона дуже довго лежала, а часу довго не було добратися. І на неї, балуючись, впав малий. Трошки її потовк. Але нічого страшного. Світлові діоди пропаяні, також підпаяний акумулятор до Б М С і двосторонній скотч знизу, щоб потім зверху так акумулятор буде стояти. Циліндр скручений, виведений провідок до кнопки, спереду вирізано під Б М С-ку. Б М С-ка приклеєна, акумулятор теж двостороннім скотчем.
Заливається термоклеєм. Ось так встановлено. Зарядив акумулятор. Тут теж термоклеєм приклеїв. Тепер можна підбирати токообмежуючий резистор. Ось так підбір резистора відбувається. Резистори, мультиметр. Я його притулив, він відпав. В цілому підходить. Це на сім з половиною Ом. Зараз його і підпаяю. Тепер, коли резистор запаяний, треба зверху приклеїти ще шматочок. Для цього термоклей хорошо прогріваємо. Потім перегортаємо і отак його наливаємо сюди. Після чого ставимо зверху і чекаємо, доки застигне. Після чого манікюрними ножничками це все по колу гарненько обрізається. Накривається потім кришка і виріб готовий. Ось такий нічник вийшов. І освітлює кімнату доволі непогано. Не дуже яскравий, не заважає спать, але досить світла, щоб було ночі видно, коли прокинешся.